Привіт! Мене звати Катя Крупкіна і ти на моєму каналі. А це саме те відео, після перегляду якого ти почнеш худнути. Поїхали! Чи замислювалась ти коли-небудь, чому ти робиш безліч правильних дій, гарно харчуєшся, тренуєшся в залі, вчасно лягаєш спати, п'єш воду, може навіть вживаєш вітаміни, але при цьому вага не падає? Ти починаєш вдаватися в дуже жорсткі методи, можеш навіть сісти на дієту, виключити якісь вуглеводи, але все рівно будь-які знущання або будь-які адекватні дії взагалі не впливають на процес схуднення, і ти не можеш ніяк вирватися з цього. Тобі не подобається твоє тіло, ти хочеш його змінити, ти постійно хочеш схуднути, ти постійно пробуєш щось нове, ти ходиш до різних спеціалістів, але результату немає. Якщо це дійсно твоя проблема, то це відео варто твоєї уваги. Давай розбиратися по пунктах. І я виділила їх два. Перший пункт – це прийняття свого тіла. Я хочу, щоб ти зрозуміла, якщо ти не сприймаєш своє тіло, як би класно ти його не годувала, скільки б воно в тебе не відпочивало, якщо ти при виді себе відчуваєш неприємні відчуття, ти постійно засуджуєш себе за те, як ти виглядаєш, ти постійно кажеш: фу, я товста, яка в мене жопа, або які в мене ноги, ой, фу, ці жирні руки, або ще щось, тобі буде важко щось змінити, тобі важко буде вплинути. Просто уяви, тіло – це твій найкращий друг, а ти спілкуєшся з ним як з найгіршим ворогом. Чи буде воно хотіти для тебе щось робити? Чи буде воно хотіти якихось змін, коли до нього ставляться з такою неповагою? Тому що тут можна зробити? Перш за все, це навчитись любити себе в будь-якому тілі та приймати себе в будь-якому тілі. Неважливо, скільки ти важиш кілограмів, то п'ятдесят або сто. Тіло працює для тебе, тіло тобі не ворог, тіло твій найкращий друг. Ти колись замислювалась, якого ставлення воно хоче? Воно хоче, щоб ти робила все з позиції турботи, а не з позиції потрібно піти в зал і робити це через силу. Потрібно поїсти ці овочі, а не тому, що твоє тіло, яке стільки для тебе робить, потребує поживних речовин. Ну і друге – це цінності. Якщо твоїми базовими цінностями не є здоров'я та піклування про себе, дуже важко буде щось змінити на все життя. Тому що в моменті ти робиш якісь дії завдяки зовнішній мотивації. Ти хочеш виглядати як якась картинка, але в тебе немає цінності бути здоровою. Ти робиш це короткий проміжок часу і потім знову це все кидаєш. Через що? Через те, що зовнішня мотивація ненадійна. Ти не стала як та картинка умовно за два тижні, і все, мотивація зникла. А коли в тебе є цінність бути здоровою, ти завжди все життя будеш робити щось, щоб підтримувати свій організм та бути здоровою. Ти будеш піклуватися про своє тіло, як я сказала в першому пункті, ставитися до нього з любов'ю. Ти припиниш вживати алкоголь щовихідні для того, щоб розвеселитись. Ти знайдеш джерела Задоволення в іншому. Ти будеш їсти ті овочі, ти будеш споживати крупи, ти будеш класно відпочивати, ти будеш шукати людей, які схожі до твоїх цінностей. Їжа не буде проблемою, їжа буде просто джерелом енергії та маленьким задоволенням. Час, де ти нібито медитуєш. Розумієш, про що я кажу? І цінності можна почати змінювати вже сьогодні. Вже сьогодні можна почати закохуватись в себе, почати робити перші маленькі кроки до свого здоров'я не через треба, а через те, що в тебе почала працювати внутрішня мотивація і тепер ти піклуєшся про себе. Цього ніхто не каже. Всі кажуть, що треба змінити перш за все тарілку, щоб на все життя виглядати гарно. Всі кажуть про те, що треба займатися спортом. Ні, я, я не кажу про те, що цього не потрібно робити. Я кажу про те, що все починається саме з нашої голови і з нашого ставлення до себе, свого тіла та з наших цінностей. Ти можеш підписатися на цей канал або ні, але я точно впевнена, що кожне моє відео буде мотивувати тебе змінювати своє життя на краще. Але лайк не забудь поставити. Дякую за увагу!